Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в салоні B Y D і в нас на огляді нуль шість G T. І це повністю електричний автомобіль тип кузова хетчбек.
По комплектаціях три з них задньопривідні і тільки топова повнопривідна. Габарити автомобіля. Довжина чотири метри шістдесят три сантиметри, ширина метр вісімдесят вісім, висота метр сорок дев'ять, колісна база два метри вісімдесят два сантиметри. Щодо сенсорів, дванадцять камер, дванадцять ультразвукових радарів та п'ять міліметрових. Як ми вже здогадалися, в цьому автомобілі є франк. Так, подивимося, як він виконаний. Ми бачимо, велика частина досить зашита, тобто нам недоступна. І є ось по центру ось такий маленький франк об'ємом приблизно десь десять-п'ятнадцять літрів, можливо більше. Точної інформації ми не знайшли. Ось так це все виглядає. Окей. Так, давайте перевіримо задній багажник. О, він у нас на електроприводі, все як має бути. Так, що ми бачимо? На вигляд він невеликий, тобто об'єм його триста вісімдесят літрів. При складеному задньому ряду це тисяча шістдесят. Що ми бачимо? Є шторка. Окей, добре. Так, тут у нас, як завжди, мінімальний набір. Це гель, маніжка, ві ті ел і зарядка. Окей, добре, ми це відсуваємо. Що ми ще тут бачимо? Є маленький також відсік, фальш-підлога одна. Один. О! Дуже дивно виконаний, але окей. Тобто тут якби дві фальш-підлоги. Ось така, потім далі йде ось така, можна сказати, якась прокладка. І ось такий органайзер, який також можна прибрати. І ми отримаємо ще якихось двадцять-п'ятнадцять літрів. Якщо раптом вам не потрібен цей органайзер. Окей, це ми все складемо сюди назад. Що ми бачимо ще? Є гачки мінімальні, є кишеньки. З одної сторони є підсвітка. З такого все. Більше я нічого такого тут не помічаю.
Андрій, будь ласка, покажи, як висувається ця шторка.
Окей. Так, шторка працюється ось так. М, Щось легеньке можна поставити. Не важке.
Подушка, я думаю, підійде.
Так, щось такого. Так, на самій кришці багажника ми бачимо тут дві підсвітки і є дві клавіші. Тобто її можна зачинити зразу автомобіль, як ви щось взяли з багажника, або просто, тобто заблокувати і піти, і зачинити.
Силова установка. Перших дві комплектації отримали задній привід сто шістдесят кіловат. Третя комплектація отримала також задній привід сто шістдесят п'ять кіловат, на п'ять кіловат більше. І тільки топова отримала повний привід триста десять кіловат. Передній сто десять і задній двісті кіловат. Є дві батареї. Менша батарея – це п'ятдесят дев'ять крапка п'ять кіловат годин та топова батарея сімдесят два крапка дев'ять кіловат годин. Що ж, переходимо до салону. Так, що ми бачимо? У нас м'яко, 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 твердо, пластик. Окей. А, панель керування, блокування, налаштування зер-, зеркал і важіль відкривання дверей. Окей. О, також на дверях винесене відкривання багажника. Є кнопка. Що в нас по салону? М, досить зручно. Мені подобається тут сидіти, досить зручно. Ти так сідаєш, типу, як крісло зі спортивним таким акцентом. І це можна зрозуміти. І це виправдано, тому що це джі ті. Окей, добре. Що в нас по керму? Кермо мені, до речі, набагато більше подобається, ніж в Sea Lion. І що в шостій, що в п'ятій версії. Воно якесь мені товстіше і ергономічніше, краще сидить в руках. Так, що в нас по функціоналу? Як завжди, з лівої сторони пелюсток, автопілот. Також багато кнопок є, виклики, програмування, два ролика є. Ну, досить-досить. І воно мені якось гарніше виконане. Можливо, кольори.
А якщо порівнювати з Zeekr джі ті, кермо як?
З Zeekr джі ті, чесно сказати, я вже не пам'ятаю, але мені здається, вони будуть подібні. Мені вони будуть подібні.
Так, так, я пам'ятаю, будуть подібні.
Окей. Так, що в нас ще є? Сканер обличчя. У нас немає ейч ю ді, тому що це не топ-комплектація. Далі дефлектори. Ну, нічого такого. О, е, про огляд. Що я можу сказати? Мені трішки воно за косе, тобто великий нахил скла, але той, хто водить седани, я думаю, буде окей. Для тих, хто водить седани, буде окей. Також капот тут знову з такою, можна сказати, виїмкою і заглибленням донизу. Що ж, огляд з водійського крісла. Якщо вам видно, то огляд дуже суперовий. Ось так я сиджу і, можна сказати, хороший огляд. Тобто видно буквально перед самим автомобілем. Все окей.
Я ще добавлю, мені з заднього ряду, так як я сиджу зараз на рядному, чудовий вигляд. Чудовий.
Скло у нас трішки брудне і омивачки немає. Ну, вже як виходимо з положення. Так, що доступно ще водієві? Є сканер обличчя, є, е, панель приладів, невеличка, десь дев'ять-десять, е, дюймів. Е, так як це не топ-конфігурація, немає ейч ю ді-проекції, але в топ вона дванадцять дюймів. Центральний дисплей п'ятнадцять і шість з розрішенням два ка. Але процесор тут так собі.
Центральний тунель. Ми бачимо два дефлектори, два місця під телефон, і з водійської сторони є тільки зарядка п'ятдесят ват. Так, далі в нас селектор передач, запуск і багато інших налаштувань. Тобто вибір режимів їзди, також вибір реверса, тобто важкий, різні обдуви і автохолди. Два підстаканника, підлокітник з відсіком, досить нормальним, але шкода, що немає холодильника. Так, бардачок є, схоже, що без підсвітки. Комплектація сидінь. Бачимо підігрів та вентиляцію передніх тільки сидінь. Задні не отримали нічого.
Варто ще зазначити, що підігрів керма теж немає.
Так, підігріву керма також немає. Вентиляція, кондиціонування, є різні режими, різна потужність. А бачимо, підігрів зеркал є. Тут є електрична шторка, але немає люка, тільки шторка. Також футляр для окулярів і дві підсвітки сенсорні.
Що ж, тепер я розкажу про задній ряд. Я вже тут посиділа кілька хвилин, поки ми знімали передній ряд, і хочу сказати, що мені дуже комфортно. Місця достатньо. Тут сяде дві-три людини, досить буде комфортно. Е, так як для звичайного джі ті, це трішки сидіння втоплені, ноги трошки підняті, а ваша спина трішки втоплена, і що дуже додає комфорту. У нас тут на задньому сиді-, сидіння воно мають, хоч вони мають і таку перфорацію, але вентиляції підігріву немає. Є, звичайно, підлокітник з двома підстаканниками і, звичайно, є ізофікс. Що я ще хочу сказати, що в цьому нуль шість джі ті рівна підлога, що дуже класно. Для пасажирів другого ряду в нас є два дефлектори і два Type A і Type C. Що ще таке сказати? Так само підсвітка і тримач для е, руки. На рахунок дверей, тут зовсім маленька така кишенька для дверей, але я думаю, що ось так телефон поставити буде місце. І для однієї пляшечки водички теж буде місце.
До речі, склопакет тут подвійний спереду. Зараз ми перевіримо, який він позаду у нас. Позаду одинарний, але товстий. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі. До нових оглядів!